Скажи щось підписчичкам.
Так, а в Білу Церкву я їду не сам.
Народ, хочу я вам показати ось цей мотоцикл. Це Indian, літр двісті, страшний мотоцикл.
А можна мені фотографії? Сфотографіруй, фотографіруй. Давай, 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 опа.
Ми не можемо знайти.
Собственно, Ліван, самий розпіарений район міста Біла Церква.
Туф, Біг Тейсті. Біг Тейсті сюди, ляпс.
Вставай, там паркуйся, будеш у нас десятим чи яким там у нас
Чух, запись іде. Опа, мої чеберлети. Блін, їх би вже потрібно було протерти, звісно, але я трошки поспішаю, бо трошечки не встигаю. Підшоломник, перчаточки, шима. А це моя зіронька стоїть.
Що ти на мене дивишся?
Що ти на мене так дивишся? Так, сьогоднішнє відео посвящається іменно тобі, моє сонечко. Що у нас по повістці дня? Значить, собака. Це французький бульдог. Я зараз їду в Білу Церкву і за каплі вуха, тому що її вухо, щось тут попало, ну, на якесь подразнення є в вусі. У мене тут в гребінках немає цих каплів. Мені потрібно їхати в Білу Церкву, купляти каплі і е, таблетку від глистів. То що оце буде для тебе відео оце. Скажи щось підписчичкам.
Щастя, здоров'я і довго років прожити.
Так, а в Білу Церкву я їду не сам, я їду із своїм хорошим товаришем. Звати його Міша. І він на дуже класному байку. Я вам зараз все покажу.
A few inches later.
дванадцять нуль три. Ми домовились на дванадцяту нуль нуль, і Михайло запізнився аж на три хвилини. Міш, дай чуть-чуть вперед, я... Чуть-чуть вперед, дай, я зараз откочу мотоцикл. Ще, ще чуть-чуть. А! Та виїжджай же сюди.
Ну в чому прикол, кстати, я сьогодні еле-еле.
У! Нормально.
Ну в чому прикол, кстати, я настроєний сьогодні геть серйозно.
В плані настроєний.
Ну, на мотопробіг.
Мотопробіг прям? По чому?
По київській.
В Київській області. <laughs> Ну ладно.
У Дослідницькому теж ви катаєте?
Да, да.
Да, буває.
Ну, та що буває? Ви вчора е, у нас вісь- е, повітряна тривога, а ви і всі люди до вікон, і діти малі, все. Ви ж ви, може, фі- е, фільтрували базар трохи?
Що ми, що ми робили? Фільтрували базар?
Ніхуя собі, блядь.
Летить.
Це ви в дітей просіть, вони до нас підбігають і просять газувати, не ми. Ми не розрішаємо, вони газують.
Що, газувати хочете? Ви хочете погазувати? Та то всім можна, тільки ви сильно не газуйте, бо знаєте, отам воно де будуть мене потім бить, кричать на мене. Обійди, тільки не сильно, хорошо? Давай, газуй. Не сильно ж кажу.
Так вони підбігають до нас, вони.
Це робить, хай робить влада.
Ну то кажіть владі, хай робить. Добре. <laughs> І вам теж щасливо. Коротше, що, народ, хочу вам показати ось цей мотоцикл, який я казав. Це Indian, літр двісті, страшний мотоцикл. <laughs> Так що ми зараз будемо на Білу Церкву їхати.
Будемо
В, в Білу Церкву.
Ми вже в Білій Церкві. З хороших новин ми не розложилися. З поганих новин мені треба заправитися, бо в мене вже все. Я зараз заїжджаю на Амік. З поганої новини я забув помазати цеп. Ну як, я то мажу її, але цей раз я помазав мотюль, а мотюль це чотири, його вистачає на двісті п'ятдесят кілометрів. Тому, блін, отака біда. І цепок трошки шелестить. Да, Міша? Я вам не знімав весь процес, коли ми їхали в Білу Церкву, бо там нічого абсолютно цікавого не було. Буде цікавіше, я думаю, в місті. Зараз ми залітаємо на Амік, заправимось до повного.
Так, що у нас? дев'яносто п'ятий преміум, євро, всі діла.
Ти посигналив, бо був радий мене бачить, да?
<laughs> Що, все, ніхто? Добрий день. Мені включіть, будь ласка, до повного, перша колонка, дев'яносто п'ятий звичайний. Розрахунок. Да. Розрахунок банк буде. Щас ми тебе заправимо. Щас зальєм тобі повну, повну горлішечку. Ну яка, сука, не нажира. Хаває і хаває, хаває і хаває. сімсот дев'яносто дві гривні, їб**тулюсю, чотирнадцять літрів. Вот это прикол. Я бачу. Все, спасибо. Де вже дівся? А, ти тут. Ну що, я свого мопеда заправив, можна їхати. Да.
Так, ну що, їдемо зараз до торгового, там ветаптека.
Да. Там нас чекають пригоди. Так, поїхали.
О, а можна мені фотографії? Сфотографіруй, фотографіруй. Давай, давай, давай. Оп, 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 єсть. Оп. <laughs> Так, це тут у нас поворот зараз наліво. Та ветаптека, блін. Бажаємо здоров'я, аптека, гімназія. Аптека Екваліл, якийсь.
Я бачу, що це треба тупо ставати і її шукати десь. А, вот вона. Зоотовари.
Вентилятор включився. Да. Ось де ця аптека. Блін, де щоб тобі десь тут стать? Бо бач, паркувати не можна, що там, що там. Може, стань десь отут, отак. Ну, ми ненадовго, ми на п'ять минут. Або можеш мене підождати, я зараз забіжу, куплю, що треба. Фотографія цих препаратів, яких мені треба. Головне, голі фотографії тут не показують. Жарковато трохи, однако, я ти скажу.
В общем, ми не знайшли того, що нам треба було, бо його не було в наявності. Ми зараз поїдемо далі. Десь тут рядом є ветаптека.
І де воно, блін, знаходиться, хрен я знаю. Ну ладно, я зараз піду подивлюся.
Так, що в нас? Значить, ми були в трьох аптеках, ветаптеках, купили тільки одну таблетку. Все, тих капель для ушей, ну, немає. Я не знаю, де, блін, їх шукати. Мені прийдеться всю Білу Церкву об'їздити, хоч якийсь аналог знайти, тому що, блін, треба собаку виручати. А зараз поки заїдемо на кохве. Треба випити кофе і... І постоять поговорити. Діла ділами, але треба ще ж якось цей, поспілкуватися. Господи, що тут робиться? Що це таке взагалі? Наче базарний день. Сьогодні тільки вівторок.
Ну от ми і на Бріксі кохве будемо пити.
Two hours later.
Блін, ми приїхали в Білу Церкву в дванадцять тридцять десь плюс-мінус. Уже дев'ятнадцять минут п'ятого. Як так швидко час летить? Ми взагалі їхали в аптеку, а приїхали, прийшлось приїхати то туди, то сюди, то ще до кого-то там. Так і час летить дуже швидко. Називається, заїхали на годину. Вже об'їхали чотири ветеринарні аптеки. чотири. Ми не можемо знайти ті каплі. Я вже, мабуть, який раз кажу, цей відос я назву, блін, шукаємо ветаптеку по Білій Церкві. Я дивився по карті, що по Вел... біля Велмарта є якась там ветаптека. Може, там ті каплі хоч будуть.
Привет, привет. Нормально, все хорошо. Э, Мишко, я, наверное, сейчас зайду. Ты... Можно, вставайте. Давай. Все? Есть. <laughs> Все, давай. Давай, спасибо. Э, ну, пошли, короче, в аптеку. Тут Туру-ту-туру-ту-тун-ту-тун. В очередной раз <laughs> ми не, ми не можемо знайти ці каплі. Ми, ми вже п'яту аптеку об'їхали.
Довбані каплі.
Тупо п'яту.
П'ята.
Ми зараз бачимо, що тут на Лівані є якась ветеринарна аптека «Фауна». Якщо я, це буде випуск просто про аптеках, ну, блін, це...
Діло в тому, що ми не можемо їхати в Макдональдс, поки не купимо ці каплі.
Ні... Да, да, ці каплі. А, треба, а, їсти, а їсти то треба.
А я вже просто за їжу.
Так що ми зараз їдемо, мабуть, сюди, а потім включимося, коли вже похаваємо, будемо хавати в Макдональдсі.
Плюс.
Все, чиназас, полетіли. <laughs> Так, ми продов... історія продовжується. Ми зараз ідемо, шукаємо ці каплі.
Це, собственно, Ліван, самий розпіарений район міста Біла Церква. Хто в темі, та й в темі.
То й в темі. А ми йдемо далі в якийсь світ аптеки шукати собі ці каплі, тому що, ну, це капець.
За каплями.
Вже скільки об'їздили, скільки шукаємо. І що ми хочемо? Їсти. Так що, да, ми зараз...
Дуже сильно, так що каплі в наших інтересах, да.
Да.
Ринок.
Ринок.
Жалко, що не авторинок. Часики, время.
<laughs> Часики тік-так, а треба вже їсти.
Да.
Ну, воно показує, що десь там є ветаптека, так що треба туди буде сходити.
Треба. Да.
І...
І, собственно...
Пацани, респект, вас дракони два.
І... Да. О, добрий день.
О, дякую, дякуємо, да.
Все, спасибо вам, спасибо.
Респект, два
Ну,
Да.
дракона.
спасибо.
Спасибо.
Спасибо, да. Вот так от. Нам уже респектів накидали.
Вже респектів накидали, все, ми як ізвісні блогери, вже йдемо по цій Білій Церкві.
Блогери. Да.
<laughs> Ладно, йдемо, включимося потім.
Як Лівана.
Знаєте що? Ми купили, наконець-то ми купили ці каплі. Ну, не такі самі, але аналог, в принципі, так що...
В общем, я розказую, я собі розвалив я кросовок собі сьогодні, так що в мене мінус чобіт, і ми на Лівані, так що якщо мотиків зараз там наших не окажеться, в принципі, я не здивуюся, бо це що? Ліван, ми це все прекрасно знаємо, розуміємо.
Ні, ну дивись, щоб нас потім не за це.
Да, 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 за ці слова.
<laughs> Да.
<laughs> Да, да, да.
Зараз ми якось перейдемо дорогу і будемо їхати, коротше, хавати. А хавати де ми будемо правильно? В Макдональдсі.
А, да, дуже буде дуже.
Та мать йо, йо! Дивіться, я вам показую.
Привіт.
Привіт. Да без проблем.
Так, написано.
Дивіться, ось ці краплі я купив. Воно включено, що я, ну, знімаю.
Давай, да. Я його знімаю. Санечка, знімаєш? Це вообще класика просто.
Давай, отак, отак, во.
Подписчики. Оп.
Та хай може на мотоцикл хай сяде.
Так що і так. Ну, це малому, звісно, підфартило сьогодні гей. На мотику сяде.
Що ти, блогер?
Мощніший блогер.
Да. Все, тепер можна спокійною душою заїхати похавати. Похавати ми хочемо просто нереально.
Приїхав в Київ.
Я ключі забув забрати, подожди.
Туф-туф-туф-туф-туф-туф. Біг Тейсті. Біг Тейсті сюди, ляпс. Вот такі от діла.
Наконец-то я поснідаю сьогодні.
Наконец-то я й повечерюю за вчорашній день. Стоїмо, дивимося. Всі свої, всі на базі.
Всі на базі.
І вам не хворай.
І Саня стоїть, дивиться. О! Чуть машину не в сраку, а то було б жорстко. Міша, а що ми, чого ми до восьми вечора тут тикаємо?
Так і А ми будемо ждати, там нам треба з'їздити по справам деяким.
Де яким? Так що це ще не, не кінець. Ми приїхали дванадцять годин, дванадцять тридцять ми вже були біля церкви, а зараз у нас без п'яти минут, Вадим, іди.
One eternity later.
Красунчик, ти мені сподобався, хочеш покататися? <laughs> Вай, вай, вай.
Розплатиться.
Вай, вай, вай.
Сюда.
Яка така красавиця. Вставай, там паркуйся, будеш у нас десятим чи яким там у нас по счету.
Сколотили, значить, ми з Вадимчиком двіжуху таку.
В общем, сколотили ми двіжуху і... Я не знаю навіть, як об'яснити це відео.
Стоїмо ми десь
Ми ізначально їхали в Білу Церкву, щоб... <laughs> Чому ми їхали в Білу Церкву, скажи?
за каплями.
За каплями, коротше, таблетки, каплі собаці.
А тепер чому ми тут?
Чому ми тут, а я, чесно, не знаю.
Це така загадочна історія.
Це... Я не знаю навіть, як вам об'яснити і вставити це все в відеоролик. <laughs> Я взагалі плакати буду. Я не знаю, як це об'яснити. Саня теж не знає, як це все об'яснити.
Це необ'ясніме.
Це необ'яснимо, не об'яснити. Тут стоїть Honda, тут стоїть Yamaha, тут стоїть Bajaj. Наташа.
Каже, ін.
Це, звісно ж, і Індіан. Е, ми приїхали в Білу Церкву.
Я закурю даже. Собаки каплі ми купили, це саме головне.
Що зробить?
Побачиться з прекрасною людиною.
Да, я хочу їсти.
Ну да.
Так що, в общем, отак от. Все. В общем, отакі діла.